Консультація для батьків на тему «Роль Лего конструювання в розвитку дитини». Всі діти дуже люблять лего-конструювання. За результатами досліджень і спостережень вчені зробили висновок, що складання конструктора позитивно впливає на дитину. При грі з конструктором Лего у дітей завжди виходить щось цільне і красиве завдяки своїм формам і кольору. Яким чином би малюк не складав деталі, у нього завжди виходить щось схоже на справжні предмети. Досягнення хороших результатів при складанні конструктора формує у дітей впевненість у собі і навіть лідерські якості. Лего дозволяє дітям вчитися і граючись, і навчатись у грі. Саме головне – це надати дітям можливість проживання цікавого для них матеріалу. Дізнаючись щось нове, діти навчаються виражати своє ставлення до того, що відбувається. Конструюючи, вони занурюються в організовану дорослими ситуацію. В ході навчальної діяльності діти стають будівельниками, архітекторами, лікарями, водіями, фермерами. Граючись, вони вигадують і втілюють в життя свої ідеї. В процесі діяльності розв'язують різні задачі – психологічні, розвивальні, пізнавальні. Подорожуючи, діти допомагають своїм друзям визволяти героїв з біди, дізнаються цікавих фактів тощо. Готуючись до подорожі, діти конструюють, вчать вірші, працюють за схемами. При цьому у дітей розвивається творча уява, комунікативні якості, допитливість. Знання, які отримують діти, є актуальними, необхідними для них, а цікавий матеріал засвоюється легко і назавжди. Застосування Лего сприяє розвитку у дітей сенсорних відчуттів, розвитку і удосконаленню психічних функцій, пам'яті, уваги, мислення, розвиток таких мислительних процесів, як аналіз, синтез, класифікація, узагальнення. Тренуванню пальців кисті руки, що дуже важливо для розвитку дрібної моторики руки, а також сприяє розвитку мовлення дитини, тому що недарма кажуть: мова дитини на кінчиках пальців.
Дуже тісно конструктивна діяльність пов'язана з розвитком мовлення, тому що спочатку дитина проговорює подальші дії, які деталі вибере, необхідну їх кількість, розміри. Дякую за увагу, до побачення.